Так, є дві отаких вже немаленькі грушки. І вони мішають нам в побудові теплиці. Ми вирішили їх пересадити в лютому. Подивимося, чи приймуться. Заварюємо конструкцію. Приварюємо п'ятки, щоб конструкція не лізла в землю. Топимо смолу для ґрунтування частин теплиці, які підуть у землю. Смола розтопилася. Зараз будемо робити ґрунтовку на основі смоли.
Для вашого реклама лікарського засобу.
Розводимо смолу бензиною, будьте обережні.
Інструкцією для медичного застосування. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудомний. М'язові судоми не дають спати вночі. Спробуйте Долгіт антисудомний. Долгіт антисудомний для розслаблення м'язів. Спробуйте мазь евкаліптовий бальзам від застуди Доктор Тайс. Мазь наноситься на груди та спину протягом дня та перед сном. Він сприяє полегшенню дихання та покращує відкашлювання. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Якщо застуда вже шкідники потікали з ваших полів, може зловити кожного особисто або лекцію, або замовити оригінальну Український оригінал. Під фразою "український оригінал" мається на увазі вироблений ТОВ «Укравіт Сайенс Парк» Препарат Вено створений за розробленою виробником оригінальним.
Грунтуємо ґрунтовкою на основі смоли і бензини низ нашої теплиці. Все, що буде контактувало з землею. Першу теплицю будемо ставили на місці, де в нас був різний хлам, гної, стара техніка. Це все повивозили, порозчищали. Поставимо першу теплицю 8 на 14. Дерева ми пересадили. Ще залишилось забрати цей старий пеньок. Зверху трухлявий, знизу живий. Так, початок є. Тут, щоправда, треба ще сантиметрів 40 землі навести, а в іншому кутку треба буде скопати. Тут виходить на нуль. Цю теплицю зробимо повністю рівно, а велику теплицю будемо ставити під кутом, тому що різниця на довжині приблизно метр. Ось такий вигляд має теплиця на даний момент. Каркас майже готовий. Тільки дощ мішає нам працювати. Кругом болото і вода. Поки падають дощі, йдемо витягувати картоплю на пророщування. Скоро пора садити.
Ти мене знімаєш? Помахайте для історії рукою.
Для історії, бо помахай пензличком. Що там стільки болота? Во, отого. Ти більше не малюєш?
Подивися, там десь мамі не пускає, глянь. Може шнурок.
Я знаю.
От, в мене так само вон шнурок, правильно. От, так в мене таке.
Настю, тут все, Настю.
Тут тримає, Настя.
Настю, ти
Андрій, до мами бери. Так, що? Зараз я поставлю на драбину. Ти ж сама.
Ні, чуєте, може його
Давай, нашу пісню, роби парашут, роби, давай. Хай піднесе, тобі така сила, чи що?
Маєш?
Ні, воно мені ще не пускає.
Зараз, зараз. Тягни, Настя. Стій, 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 стій. Тягни.
Давайте, може, якось
Давай, ми будемо робити парашута.
Я як його роблю?
А ти, Настя, цікаво, що ти в нас.
Натягнули плівку на теплицю.
Привіт всім підписчикам і глядачам нашого каналу. Закінчили першу нашу теплицю 8 на 14. Поставили буржуйку з бочки. Ще плануємо комін підняти на 2 метри, але дим ніби і так не йде. Так, теплиця зроблена з профільної труби 40 на 40 2 мм. На одну дугу пішло профіля 12 метрів. Відповідно, ми зробили її трішки ширшою, ніж рівний радіус. Куньку вона має 3,30. Дали три поперечки. Наверху 40 на 20, по краям 15 на 15. Годину тому розпалили. На дворі 4 градуси. Зараз глянемо всередині при виході. 16 градусів. 15-16. Я думаю, зараз розгориться, буде краще. Так. Кого щось цікаве, запитуйте в коментарях. Відповімо на всі питання.